Ледь не щодня ми чуємо звуки повітряної тривоги, вибухи. І сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати дитину в такі моменти і заспокоїти її. Діти під час тривоги зчитують ваш стан. Вони не завжди можуть розуміти, що відбувається, але можуть зчитувати ваші емоції. Тому заспокойте себе, зробіть глибокий вдих, видих, подивіться дитині в очі та скажіть: «Я поруч, ми в безпеці». Створіть для дитини куточок безпеки, навіть якщо це у коридорі або у бомбосховищі. Покладіть туди плед, дитячу улюблену іграшку, ліхтарик, книжечку і бутилочку води. Ці прості речі додають дитині відчуття стабільності і спокою. Пограйте з дитиною у гру заземлення. Це допоможе знизити напруження і дати відчуття безпеки і спокою. Назвіть п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, які ви чуєте, три речі, які ви відчуваєте на дотик, дві речі, які ви можете понюхати, і одна річ, яку ви можете скуштувати. Дайте дитині щось тепле та смачне, наприклад, солодкий чай та печиво. Тепла їжа та глюкоза допомагають знизити рівень стресу в організмі. Після тривоги обов'язково похваліть дитину. Скажіть: «Я пишаюсь тобою, ти був дуже сміливий». Такі слова додають впевненості дитині у своїх силах. І останнє та найважливіше – це контакт. Обійміть дитину, візьміть на руки, дивіться в очі і говоріть з нею. Ваш спокій і присутність – це найкращий захист для дитини.